Все, я зробив. Ну давайте, їбать, копай.
Ладно, почекай, дай я текст прочитаю. Ocean запускає весняну колекцію нового взуття.
Коли ти дивишся, в камеру дивись.
Та почекай, я думаю, як мені руки поставити. А можете подивитися, що там щось нормальне, мені здається, що якась хуйня. А там за колір?
Що колір?
А що ми поміняли?
Дизайн.
Ніхуя.
А, ми обіцяємо запустити нову колекцію 1 березня.
Віталік, більше життя з посмішкою, розкажи про кеди, кросівки.
Ми обіцяємо запустити нову колекцію 1 березня. Там будуть нові кросівки, кеди, замші, шкіри. Бля, чого так текста багато?
Ти що умний, блядь, не вийобуйся.
Нове взуття буде зручним і підходити для кожного з вас.
Віталік, наш ти руку забрав?
Та я ж закінчив!
Звідки ти знаєш, вийшло чи не вийшло?
Іба. В нашому взутті ми використовуємо новітні технології, яких ще не було на ринку.
Віталік, в тебе грустне лице. З таким лицем тебе ніхто взуття не купить.
Також ми запустимо весняну колекцію жіночого взуття.
Ну що ти сказав жіночого взуття, почав чвякать, хуякать.
Сказав слово, посиди секунду.
А хто його взагалі покликав сюди?
А, давай, щось кажи.
Ой, блядь. Я нормально сижу.
Нормально, тільки очі відкрий.
Тому підписуйтесь на наш інстаграм, слідкуйте за новинами.
Якими новинами?
Не новинами, а за чим?
Слідкуйте за нашими постами та сторі, скоро буде нова колекція.
Ну, блядь.
Я тебе на ноль помножу, ти, бля.
Підписуйтесь на наш інстаграм, слідкуйте за постами та сторіс. Скоро буде нова колекція.
Все, Віталік, вставай, краще не буде.